І почнемо з головного флагмана лінійки Galaxy сім Fold. Це вже не просто експеримент зі складанням, а справжній інструмент для роботи, контенту і навіть ігор. Fold сім – це смартфон-гібрид, який вже, знаєте, не викликає вау просто за складну конструкцію, а змушує сказати: ого, він ще й потужний. Тепер він тонший. Всього одинадцять міліметрів у складеному стані. І легший двісті тридцять дев'ять грамів. Samsung попрацювали над петлею, і це відчутно. Відкривається плавно, без люфту. Тут справжній планшет у кишені. сім і шість дюймів. Dynamic AMOLED два ікс із частотою сто двадцять герц. Картинка соковита, плавна, з неймовірною деталізацією. І при цьому ви можете використовувати кілька вікон одночасно, наче на ноуті. Snapdragon вісім Gen три. дванадцять гіг оперативки і до одного терабайта пам'яті. Це вже рівень не бізнес-смартфона, а міні-комп'ютера. І навіть батарея на чотири тисячі чотириста міліампер годин. Працює довше, ніж у попередника, завдяки оптимізації на ШІ. Із Fold сім реально можна зробити усе. Від роботи в Excel до перегляду фільмів і геймінгу просто в дорозі.